двадцять першого лютого в Шостку з робочим візитом завітав голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Головні питання, які обговорював очільник Сумщини з представниками місцевої влади, ті, що стосуються обороноздатності громади. В той же час у ході візиту Володимир Артюх також відвідав один з навчальних закладів міста, де проінспектував хід робіт у захисній споруді, що будується на території школи, та завітав у новий сучасний харчоблок, який вже майже готовий розпочати повноцінну роботу.
Це такий сучасний європейський проєкт, який підтримується нашими міжнародними, міжнародними партнерами, інвесторами. І в першу чергу, безумовно, як я сказав, це проєкт для наших шкіл, для освітянських наших закладів є пріоритетним. І двадцять п'ятий рік він такий проривний, коли буде збільшена таких шкіл, ну, вже десятки будуть по всій області. Перше за все, це має бути, щоб тут відбувалося навчання по змішаній формі або очна форма навчання, щоб було бомбосховище, тобто такі основні речі, відповідні потужності в школі, скільки навчається дітей. Ці пропозиції ми подаємо на Міністерство освіти. Там є конкурсна комісія, яка визначає, кому, якій школі, в якому регіоні давати. І у нас, як я вам сказав, зазначив, що добре підготувались наші освітяни, і кількість шкіл у нас значно зростає, і ми пройшли ці комісії конкурсні досить позитивно. Сумська область нормально підготувалась, школи підготувались, і буквально вчора приїздили відповідні посадові особи, дивились, як у нас йдуть ці процеси, відмітили, що Сумська область одна із найкращих по якості переобладнання харчоблоків.
В свою чергу Микола Нога зазначив, що реалізація даного проєкту була під сумнівом, адже фінансування могло і не бути.
Було декілька. І ми поставили питання, підтримав і Володимир Миколайович, і обласна рада, і депутати Верховної. Підтримали і висмикнули цей проект. Ми додали фінансування, до тридцяти, більше тридцяти відсотків.
Співфінансування.
І цей проект появився як додатковий. І тому я вдячний всім, хто допомагав, щоб цей проект був, і підрядникам, які, ви бачите, реалізували його. Хороший дизайн, висока якість будівельних робіт. І будемо розраховувати на майбутнє. Нам ми в цьому році подали на харчоблок п'ята школа. І просимо Володимира Миколайовича підтримати, і обласну раду підтримати, щоб ще один проект в нашому місті був.
І будемо надіятися, що так будемо рухатись далі. Незважаючи на війну, незважаючи на складності в економіці, це для дітей, для нашої молоді.
Керівник компанії, спеціалісти якої займалися реконструкцією харчоблока, каже, що об'єкт був збудований за три місяці в рамках програми реформи шкільного харчування.
Він був розроблений згідно, звичайно, всіх чинних вимог, згідно проектно-кошторисної документації, згідно рекомендацій Міністерства освіти України. Значить, було замінено повністю все обладнання, харчоблок оснащений сучасною системою вентиляції, всім необхідним для гідного харчування дітей. А зараз розроблюються два проекти. Це опорних харчоблоків на базі, якщо я не помиляюсь, п'ятої та четвертої школи, звідки харчування може розвозитися в села та інші там територіальні місця.
За інформацією директора компанії-підрядника, наразі харчоблок оснащений сучасною високотехнологічною технікою німецького, італійського та вітчизняного виробництва. Вартість всього проєкту склала близько тринадцяти з половиною мільйонів гривень.
І ось за підтримки Олени Зеленської, міської влади, воїнів З С У ми змогли втілити такий проєкт. Якщо пропонується якийсь проєкт, то в наш, в нашому навчальному закладі ми командою працюємо над поданням заявки, над тим баченням, як ми хочемо, щоб реалізувався цей проєкт, і спільними зусиллями ми досягаємо цього. Дасть Бог перемога, то я сподіваюся, що всі діти нашого закладу будуть харчуватись тут, і е, думаю, що кількість їх буде стовідсоткова.
Не можна не відзначити, що харчоблок дійсно змінився до невпізнаваності. Відбулося повне його перепланування, ділення на зони. Тут встановлена сучасна холодильна та інша необхідна техніка, яка значно спростить кухарям приготування їжі.
І ми, обласна адміністрація, обласна рада, підтримуємо, підтримуємо ці проєкти, тому що були питання, а от навіщо зараз війна? Ну, по-перше, більше всього грошей йде від наших міжнародних спонсорів. А вони ці гроші виділяють, і одна із умов є, що для питання мілітарі питань вони не мають використовувати ці кошти, тобто на воєнні питання. Але вони передбачені, і це питання наших, харчування наших дітей, створення належних умов, це воно все комплексно, автобусна програма, це теж комплексно, це все взагалі освітянський блок розвитку наших громад, він дуже потужний в державі. Наші громади, вони зараз набрались досвіду освоєння цих грошей своєчасно, якісно, без всяких корупційних ризиків. Відповідно, працюють наші комісії, які перевіряють, тобто не по кінцевому варіанту, а так, щоб під час проведення е, тендерних процедур, якість будівництва. Тобто це у нас сьогодні на контролі як в військовій адміністрації, так і в місцевих наших громадах. Це питання одне із перших стоїть, щоб ці кошти йшли виключно на дітей, на ці соціальні програми.